Росіяни залучають авіацію для обстрілів прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Також використовують диверсійно-розвідувальні групи. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За даними Генерального штабу Зе Ес У, росіяни провели дві безуспішні атаки на Харківщині в районі населеного пункту Гатище. Двічі протягом доби окупанти намагалися штурмувати українські позиції в районі Білогорівки та Іванодар'ївки на Сіверському напрямку, також без успіху.
Так, особливо Сумщина потерпає, зокрема, там ліквідували буквально нещодавно наслідки пожежі на енергооб'єкті. А в цілому по ситуації на територіях вірних ОТУ «Сіверськ» поговоримо з Вадимом Мисником. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Так, доброго ранку і вам. Щодо обстрілів, не припиняються вони, зокрема, по, по кордону нашому на півночі. От, як я зазначив, Сумщина потерпає, особливо активно ворог застосовує по регіону, по прифронтовим громадам різне озброєння, зокрема і гради. Більш детально розкажіть ви, якою ситуація є протягом там останньої доби.
Оперативна обстановка на прикордонні саме Чернігівщини, Сумщини з Росією, вона напружена. Як ви сказали, ворог дійсно щодоби не припиняє обстріли. Попередні доби кілька діб ми фіксували деяке зниження щодо обстрілів, але ось з минулої доби знову ж таки ворог посилює такі обстріли. Вони так і відбуваються вже протягом двох місяців практично такими хвилями. За різних причин, я можу їх назвати пізніше. Ворог здебільшого застосовує постійно щодоби, це здебільшого скиди з Б П Л А, різноманітних вибухових пристроїв, також активно застосовує F P V-дрони, міномети в прикордонні. Але ж час від часу, не щодоби, а от через кілька діб ми фіксували, вчора вже ворог застосовував на прикордонні і Чернігівщини, і Сумщини, застосував некеровані авіаракети саме по прикордонню, по населених пунктів. І також активно вони застосовують безпілотні літальні апарати ударні, типу «Шахед», «Герань». От за минулу добу ми чотирнадцять збито нашими силами було таких. Також ми активно застосовуємо засоби радіоелектронної боротьби, коли вони втрачають керованість і падають. На жаль, є у нас і випадки, коли вони саме вражають цивільні об'єкти. Найбільше всього ворог, це Росія, терорист країна, вони саме поцілюють по цивільній інфраструктурі. Це і критичні об'єкти, і транспортні, і житлові будівлі.
Пане Вадиме, чи бачите ви якусь додаткову активність ворога з боку кордону, ну, якесь накопичення сил?
Ми уважна наша розвідка, ми слідкуємо за ситуацією на прикордонні, на суміжних територіях. У ворога там розвинута своя транспортна інфраструктура, зокрема залізничний транспорт. І ми вбачаємо, фіксуємо присутність вздовж кордону військових підрозділів ворога, їхні укріплення, які вони намагаються там посилювати, але якогось ознак створення угруповання для здійснення якихось масштабних наступальних дій ми не фіксуємо на даний момент.
Щодо озброєння, от ви самі зазначили, що активно застосовуються повітряні засоби враження, ворогу маю на увазі, зокрема ті ж самі Б П Л А. Defense Express аналітики буквально напередодні писали, що з'явились такі мобільні портативні установки для запуску дронів, що досить ускладнює роботу для наших систем П П О. І, зокрема, вони, напевно, можуть або вже з'явилися і з північного боку, з боку ворога. Чи помічали ви такі і чи вдається, в принципі, ворог, росіянин, а особливо на тлі появи там північно-корейського контингенту, до якихось інновацій, які знову ж таки додають труднощів?
Саме ця сфера ось військова щодо безпілотних літальних апаратів, вона дуже швидко, активно розвивається з обох боків, і протидії засоби, і саме застосування різних систем. Тож ми намагаємося всі наші наробки і саме захист від ворожих Б П Л А застосовувати в повній мірі. Але ж хочу зазначити, це дуже масштабні території, сотні кілометрів державного кордону. Ми визначаємо стратегічні напрямки і намагаємося максимально протидіяти цим безпілотникам ворожим. Але ж, я ж кажу, вони, вони теж і, і тактику міняють, і саме технічне з'являються нові розробки в них.
Так, я чому згадав, до речі, про північно-корейські контингенти, про, зокрема, ситуацію на Курщині, тому що буквально нещодавно президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Associated Press зазначив, що з трьох бригад одна була практично знищена повністю північнокорейців, якщо брати до уваги. Вони відвели свої, значить, своїх бійців на перегрупування, так зване, або ж на ротацію. Взагалі, оця ситуація на Курщині із залученням цих вояків якось впливає на ситуацію з обстрілами або напруженістю на півночі нашої держави?
На прикордонні Чернігівської, Сумської області воно безпосередньо не впливає. Це більше стосується от суміжної території, де наші сили оборони проводять е, саме операцію, е, здебільшого там. Але ж ми відчуваємо також, що там ворог концентрує більше своїх сил, тож от в районі проведення нашої операції ми найбільше посилюємо кордон, недопущення, щоб ворог застосовував і, і диверсійні групи, і посилення обстрілів, намагаємося на їхній території знищувати максимально техніку, особовий склад ворога, не допустити їх проникнення на територію України.
Так, зрозуміло. Дякую вам за те, що знайшли час, долучилися. Вам гарного дня. Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», був гостем у цій порі.